Вражаюча аварія в Гостомелі. Багатотонний причіп, який відірвався від потужного військового кразу, за кілька секунд перетворив на руїни частину господарства одного з мешканців. Постраждала жінка. За словами очевидців, жертв могло бути набагато більше. На місці аварії побував Сергій Ружицький.
Гостомель, шоста тридцять ранку, мирний час, але у містечку військова техніка, руїни, людський стогін.
Спал, услышал грохот страшный, дальше лег спать. Э, Через пятнадцать минут позвонила соседка: нет забора, выходи.
Біда прийшла ні звідки, кажуть очевидці. Люди стояли на зупинці, на горизонті з'явилася вантажівка, буксирувала військову техніку з гарнізону, що неподалік. Свідки Д Т П, оговтавшись від шоку, пригадують, КрАЗ рухався містом на високій швидкості. Кріплення лопнуло, і військова техніка зірвалася у напрямку будинку. Кам'яної огорожі як не було.
З'єднання металеве, яке було з'єднано з напівпричіпом, од напівпричіпа од'єдналося з невідомих причин і почало згрібати на своєму шляху все, що попадалося.
Цей прицеп одварюється і одривається, і він у сторону. І так як ми, е, ця остановка, він вроді понад нами, провода падають перед нами, горять провода, і ми стоїмо у, у цих проводах.
Однак найбільше постраждала Оксана. Вона не встигла зреагувати. Ось ця парасолька належала двадцятиоднорічній дівчині. Вона стояла тут під березою, очікувала маршрутку. Зараз вона у важкому стані у лікарні. Лікарі продовжують боротися за життя постраждалої. Кажуть, народилася в сорочці.
Прогноз при, рада, при ранах поки говорити ми не можемо, тому що будемо бачити, як буде протікати раньовий процес. На неї зараз на перший план виступає травма хребта.
Люди кажуть, жертв ранкової трагедії могло бути значно більше, адже близько сьомої на місці, де сталося Д Т П, зазвичай збираються діти. В цей час вони їдуть до школи.
Якби це сталося в цей час, то би було б дуже-дуже багато жертв.
Сергій Ружицький, Василь Мановщиков, новини.